Люди, всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд на рослини кабачка. Це ті, що у нас двадцять восьмого квітня гарненько так підморозило. Кілька рядів ми їх викинули, тому що там потрібно було або занадто довго чекати, щоб вони відновилися. А те, що було кращого вигляду, те залишили, і зараз вони нас радують урожаю. По відео зараз покажу, як вони виглядають, і також розповім, які сорти сіяли цього сезону. Маємо ось таку невеличку діляночку. Добре, що її трошки вкоротило. Один рядок, п'ятдесят штук десь приблизно, плюс-мінус. Застелили тут частину агроволокном виробника Грін, щоб трошечки, хоч тут менше сапати. Так, ну, і дивіться, це ще збора не проводив, бо ми вчора ми так стараємось збирати їх зранку, але вчора зібрали десь в обіди, тому та й холодна ніч, не спів вчора нарадуватись на помідорах, що огірки і помідори почали нарешті нормально рости і достигати. Прийшло похолодання. Ну, не весна, а казка просто. Що ж сказати. Ну, в основному тут посаджений у нас самий звичайний салатовий, ну, скажімо так, традиційний кабачок, тому що було по ряду, ще два навіть ряди було цукіні, і саме цукіні у нас повимерзали, тому що тут було вкрито воно агроволокном, агроволокно було на дужках, по краях воно померзло. Короче, затія була непогана, але реалізація цього року захромала. Потрібно було краще вкривати і був би кращий урожай. Але цю останню неділю кабачок продавали по шістдесят. По чим був перший, не знаю, бо він продавався в Києві. Я думаю, гривень вісімдесят за кабачок ідеальна ціна, дай шістдесят, прикольно, звісно. Ну, тепер з кожним днем буде все меншати і меншати, звичайно, ціна. Але й на тому дякуємо. Ось дивіться, такий вигляд має зелені цукіні. По цукіні. Їх тут залишилось кілька штук, знаєте, щоб не було образливо, що ніби ми їх садили, вони всі вимерзли. Добре, що було багато розсади, вони десь переплутались і кілька штук їх вижило. Так, цей зелений цукіні кабачок, здається, Терміно, можливо, Супремо. Коротше, тут не пам'ятаю, чесно кажучи, забув. Забув. Ось цей звичайний, це у нас кабачок від Сакати, імператор цього сезону. І десь тут трішки далі вижило навіть три жовтеньких, а садили ми їх кілька десятків, то їм дуже крупно пощастило. Зараз десь ми до них добредемося.
Жовтий кабачок, ну, він слабший і ще не підріс ось. Вчора вже зривали три штучки перших. Ну, він все рівно по силі росту, наскільки я бачу, то слабше росте. Ну, ось такий колючка. Три кущики. Це у нас цукіні Sunlight. Це у нас тут був суцільним куснем укрито, то виглядає непогано. А тут, де додавали старіший кусок, ну там, звичайно, був перехід, то тут більш вони повимерзали, є ось такі пусті місця. Треба було досіяти, але вже якось під, підупустили цей момент. Можливо, ще й досіємо. Побачимо. Ну, ось такі кабачечки маємо на десяте травня. Як ви вважаєте, це гідний результат, чи не треба було морочитись тою розсадою? Бо так знатненько ми й прикопували, ховали і носили туди-сюди. Ну нічого, висновки зроблені. Найголовніше, що які б ви не були розумні, проти погоди особо не попреш. До речі, як у вас з кабачком вже маєте? В якій фазі розвитку? Підбиваю підсумок, коли ціна опуститься на дно. Тому що, знаєте, я так замітив по останніх роках у нас в людей вже немає такого, що ой, будемо чекати домашнє. Всі наїдаються самого першого, живемо ніби як востаннє, на що його чекати місцеве. Коли йде місцеве, за нормальною ціною вже його ніхто не хоче їсти. Чим дорожче, тим краще беруть. Ну це так, спостереження. По схемі посадки також, ну, можливо, кому цікаво. Між рядами метр, відстань у ряду також метр. Ну, як бачите, поки що ще є де пролітати. Побачимо, чи розростеться він, чи більш-менш такий компактний і буде. Ну, ось так виглядає вже зібраний кабачок. Не густо, звичайно, але тим не менш приємно. Якщо дане відео такого формату було для вас цікавим, то дайте знати в коментарях, тому що я такі відео називаю не скільки корисні, скільки такі, знаєте, баловство, хвастовство, ну а чого б і ні. Я думаю, є що познімати, тим паче там також слідкую за колегами-блогерами, там в когось там один огірок, два з'явилося, там не можуть натішитися, знімають купу з цього відео. Ну, з одного боку смішно, а з іншого боку, а чому ні? Люди добилися, ну, отримання раннього врожаю, якась маленька гордість таки повинна за це бути. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!